Як повідомив начальник служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області Василь Буджак, о 4 годині ранку для розчищення та підсипання доріг на головній магістралі Прикарпаття виїхали 30 піскорозкидачів, 12 навантажувачів, автогрейдери, трактори з відвалами. У зв'язку з подальшим погіршенням погодних умов варто утриматися від поїздок, особливо з дітьми, а також важковаговим транспортом. Дорожня служба просить органи місцевої влади, підприємства всіх форм власності допомогти у забезпеченні проїзду на автошляхах загального користування. Згідно із повідомленням синоптиків, снігопади не припинятимуться на Івано-Франківщині ще добу.
Ми готувалися до цих снігопадів, гідрометцентр не помилився, нас заздалегідь попередили, тому зустріли снігопад підготовленими. Вже в 3-4 годині вдосвіта виїхали техніка в усіх філіях Івано-Франківського облавтодору. І до ранку працювало вже близько 60 одиниць дорожньої техніки. Практично всі головні магістралі залишаються проїзними, заторів не було. Найбільше снігу якраз випало поблизу Карпат, в тому числі на Коломийщині. Трошки легша ситуація Рогатин-Галич. Але в цілому техніка працює, люди на роботі, проїзд забезпечений. Погода, на жаль, ще залишатиметься складною на протязі як мінімум 2 днів. Тому ми очікуємо ще гіршої ситуації. Важливо і сподіваємося, що не буде сильних вітрів, щоб не було заметів. А так ми справимося. Побажання до водіїв утриматись від непотрібних поїздок, особливо важковаговий транспорт, щоб не виїжджав, допоки не перестане падати сніг. Ми повинні бути, як кажуть, розуміти, що ситуація важка, і тому бути готовими до ще гіршого, але не сподіваємося на краще.
У зв'язку зі снігопадом та необхідністю розчищати дороги від снігу тимчасово обмежено рух на окремих вулицях міста. Просимо за можливості рідше виїжджати на автомобілях, не паркуватися на узбіччях проїжджих частин, щоб не ускладнювати роботу снігоприбиральної техніки. Йдеться у повідомленні Коломийської міської ради.